Тіні завтрашнього дня, історія ШАІ на полі бою. Темна кімната військового штабу, наповнена рівним блискучим світлом від тактичних голограм. Карти відображають сяючі стратегії ШАІ, а в тиші чути приглушений шум дронів, які готуються до нічного рейду на далекій лінії фронту. Військові машини рухаються без участі людини. Ми завжди знаходились на порозі змін, від ножа до стріл, від м'яча до кулемета. Але зараз людство стоїть на межі нової трансформації такої, що створена не руками, а кодом. Епоха майбутнього вже тут, це ера штучного інтелекту, який змінює війну назавжди. Майбутнє, яке здавалось науковою фантастикою, поступово стає реальністю. Штучний інтелект не лише змінює технології, але й весь підхід до сучасних війн. Але чи достатньо ми готові до змін? І яку ціну цей прогрес має для людства? Війна завжди була двигуном прогресу. Починаючи від примітивних списів та щитів, людство створювало все більш ефективні та інноваційні засоби боротьби. Комп'ютери ж вперше додали новий вимір до всієї концепції війни. Уявіть, тисяча дев'ятсот сорокові роки, холодна війна, перші експерименти з автоматизацією. Військові інженери працюють над алгоритмами, здатними обчислювати балістику ракет, а перші концепти у розумних осистем починають тестуватись в лабораторіях. тисяча дев'ятсот вісімдесяті ДАРПА інвестує у створення програм, здатних навчатися на власному досвіді. тисяча дев'ятсот дев'яносто ті інтеграція дронів у військові операції, які ще тоді керувались людьми. дві тисячі двадцяті ШАІ стає важливим для розвідки, кібербезпеки та навіть автономних бойових загонів. Таким чином, людство поступово дійшло до того моменту, коли машини не просто допомагають, а самі приймають рішення. Але чи все настільки однозначно? Що ж робить ШАІ таким революційним у контексті військових дій? Це не просто ще одна технологія. Це алгоритм, який може передбачити, діяти та навіть виправляти власні помилки. Спостереження. Супутники, дрони і камери, оснащені ШАІ, здатні моніторити величезні території, виявляючи навіть найменші підозрілі рухи. Стратегія. Програмування бойових симуляцій, які можуть передбачити хід битви, часто ще до її початку. Автономність. Роботи та дрони, які можуть самостійно пересуватись, долати перешкоди і навіть відкривати вогонь. Уявіть суперсучасного дрона, оснащеного системою розпізнавання облич, здатного ідентифікувати загрозу за секунди. Або кібернетичну програму, яка зупиняє атаку хакерів ще до того, як вона стартує. Все це не просто вигадки, це уже технологічна реальність.
Не зможемо оминути те, що ШАІ приносить безліч переваг. У війнах епохи ШАІ людські жертви можуть суттєво знижуватись завдяки системам, які виконують найризикованіші завдання. Швидкість реакцій. Алгоритми приймають рішення за долі секунди. Мінімізація помилок. Машини не втомлюються, не відволікаються та не піддаються емоціям. Вирішення логістичних проблем. Роботи-доставники продуктів і медикаментів здатні функціонувати в найважчих умовах. Однак лиса сторона медалі темна і небезпечна. Що відбудеться, якщо ШАІ вийде з-під контролю? Якщо помилка у коді спричинить необоротні катастрофи? Чи якщо такі технології потраплять у руки терористів чи тоталітарних режимів? Відсутність людського контролю. Машини не розуміють моральності. Вони виконують завдання, незалежно від наслідків. Сліпі зони. ШАІ може припуститись хибного аналізу критичних ситуацій, що обернеться трагедією. дві тисячі п'ятдесятий рік. Світ змінився до невпізнання. Військових при фронті взагалі немає, адже битви ведуть автономні дрони та роботи, керовані складними алгоритмами. У небесах кружляють сотні безпілотників, а смертельно небезпечне поле бою відоме лише машинам. Скоріш за все, війни майбутнього більше нагадуватимуть цифрові шахові партії, ШАІ проти ШАІ. Можливо, навіть змагання будуть проходити без участі людей. Але чи збережеться в такому світі гуманність? І як діяти, якщо супротивник вирішить створити систему, яку неможливо вімкнути? Ці сценарії не є фантастикою, це напрям, у якому рухається світ. Але в такому і безкровному майбутньому всеті людські цивілізаційні цінності можуть забутись. Один із основних викликів розвитку військового ШАІ – моральні дилеми. Хто відповідає за рішення алгоритму? Як гарантувати, що зброя не націлиться на мирних жителів? І чи можемо ми бути впевненими, що країни не почнуть використовувати ШАІ без жодних обмежень? Інші виклики включають глобальні економічні та політичні нерівності. Країни, які відстануть у впровадженні ШАІ, можуть опинитися у вкрай неприємному становищі, коли технологічний розрив перетворюється на військовий. Але що відбудеться, якщо робота для вирішення конфліктів отримає свободу перевищити свої межі?
Майбутнє США потребує обережності, ретельного осмислення і спільних міжнародних дій. Світ на порозі технологічного прогресу, який може вирішити питання війни або, навпаки, назавжди його закріпити. Питання полягає не в тому, чи можуть машини мислити як ми, а в тому, чи навчимось ми мислити відповідально щодо них. Глобальний конфлікт чи шанс на миротворіння в епоху ШАІ – вибір залишаємо за нами.